Їдемо з дідуликом у магазик. Орестуся поїхав з татом стригтися, а я хочу поїхати подивитися на муку до Паски, до, на панатоне. Бо час іде, а воно туди-сюди. Я знаю, що я в Березані такої муки не знайду. От. А вчора в інтернеті лазила, знайшла хорошу муку, там дванадцять і п'ять вміст білка. Але ж, щоб її виписати, треба реєструватись. Ну, коротше, морока. Так, <laughs> подивлюся, може є в сільпо. Купила муку, показую. Дивіться, ой, білок тринадцять сорок шість. Гарно, видно? Видно. Мука ось така. Ну і купила рому. <laughs> Наче рому немає, хай тут лежить. Ой, щось тут, Вань, щоб він не розбився. Замочувати резиночки, цукати і зразу в багажник покладу, щоб не носиться.
Свою непопулярну думку і біжи. Як починаючий фешн-блогер, стилістка, мама двох янголят і дружина. п'ятдесят відсотків за стильність вашого образу відповідає зачіска та макіяж. А куди бігти? Чуєте, а, а, а довго бігати треба? Ні, мене тут видно, чекайте. Кудись треба. Кудись вони всі бігають, я не розумію. Ти той, на кого ти підписаний. Не лайкати своїх колег повна крінжатіна. Якщо ти підписаний на цю людину, значить її принципи та сенси тобі підходять. Будь добрий, будь ласочка, лайкай та коментуй. Ну, я біжу. Відповідати тією ж монетою людям – це норм. Якщо річ вважається антитрендом, а вона тобі пасує, її можна носити. Ну і оця вся біготня така фігня, якщо чесно. Все, я побігла. А я...
Так, я сам.
Орест, ти так ходиш, наче в тебе такий удар, як в твоєї бабушки, ти знаєш? Серйозно, це поход. Серйозно дуже.
Наталка просто любить все біле, одразу побачила білий пилосос і все. Мені та. Красивенько, йдемо вже початок. Знаходжусь на локації New Vision of Art, тобто це екрани, які повністю до деталей передадуть картину всіх митців. Ви можете зробити собі ось таку галерею, можете на екрані відкрити будь-яку картину, і ви подивіться, ну просто я ніби ходжу по музею, <laughs> якщо чесно, і це все зображення на екранах.
Кава – це єдиний співрозмовник, який мовчить. Вона, мабуть, знає, що інколи слова зайві. Щасливо вам дня, мої дорогі друзі. Без холодів, хуртовин, без тривог та вибухів. Смачної кави хто ще не пив. У мене все гуде, вимкнула сушку, вимкнула телевізор, аж наче так у голові одлягло. Я сьогодні мала необачність випити таблетку для сну аж пів первого ночі. Я вже їх не п'ю, засинаю, сама засинаю без всяких таблеток. Коли я їх пила, я завжди там десь о дев'ятій годині випиваю і так нормально. А це ж скільки не пила, і сон був прекрасний. Ну як прекрасний, непоганий, можна з тим миритися. Прокидаєшся, але ж спиш. А це дві ночі щось не то. І я на... додуматися, пів першої вже, думаю, не засинаю, треба випити таблетку. Я її випила, і це я така до сих пор якась, знаєте, встала, а не проснулась, у голові тумани-мани. Оце таке в мене в голові. Я вам про свою голову. Воно нужно, що вона в мене гуде. Вона зараз в кожного гуде. Ну це так, до слова. Що я вчора почула, <laughs> ну це для блогерів інформація. Людмилу Луцук вчора дивилася, Люда з Голлівуда. Вона перейменувала свою сторіночку, в неї мільйон триста підписників. Вона десь за кордоном, то вона каже, поїхала за кордон по справах, якісь робочі справи. То вона каже, що оця цифра, що стоїть в Інстаграм, кількість підписників, її зовсім приберуть. Вона не буде ніде фігурувати. Буде основне в Інстаграм – це перегляди сторіс і рілс. А оця цифра двадцять тисяч підписників, тридцять, сорок, сто і більше, вона не буде ніде, ну на неї ніде ніхто не буде звертати уваги. Ну, так кажуть, вона так каже, ніхто в цьому не впевнений, ну, слухи йдуть. Сплю на ходу, ну, таблетка діє, звісно, випила пів первого. Зараз чекаю на Оксану, пригощу її, смаколик, кава і піду в душ. Може, трошки душ розгонить мій сон. Там були запитання в Дірект, чи робила я зрази. Дівчат, не робила. Язиком робила, а руками ні. Треба зробити, не знаю коли. Завтра планую червоний борщ. Може, трошки зразів зроблю. Побачу. Такий шматок м'яса запекла, його теж треба їсти. В общем.
Якщо будуть і зразу і борщ, то не піде. Треба щось одне, тому завтра точно буде борщ. Коротше, сьогодні питалась якось по-іншому висушитися Дайсоном, а воно щось таке. Я вже розучилась, привикла, накрутив, накрутив і все. Да, Бонь? Глянула сторіс Лени Романової, сплошна спокуса. Лена, помідор уже з'їла, огірок уже з'їла, перець і рукола. Зараз доїм. Подивилась на твої сторіс. Смачно. Вірю, як. Ну, я силу сюди, волю сюди, докупи, і все в мене вийде.